Сьогодні ми з вами зустрілися на прем'єрі стрічки «Світське життя». Ви себе, звичайно, можете назвати світськими одеситами. Пам'ятаєте, коли почалося ваше світське життя? З чого?
Ну, я думаю, з КВН.
Мабуть, коли ми виграли перший цей фінал, це було у 87-му.
Перше, це було Ялта, готель Ялта.
Так.
Там було таке на той час. Дуже красиві дівчата, як я сказала, у вечірніх трусах. Ми, кстати, там зустріли Преснякова з Крістіною Орбакайте. Вона була маленька.
Вони не були одружені, і вони прийшли до нас на концерт, а потім у нас був малесенький банкет після концерту, і вони прийшли на наш банкет.
Кожного літа ви збираєтеся святкувати чергову річницю весілля. Це вже традиція. І щоразу ви дивуєте своїми задумами, тому що щоразу ви, Олег, дружині готуєте сюрпризи.
Я подарунок вже зробив, я придбав їй нову машину, вже Ауді в неї зараз.
Чи є плани взагалі на найближчу літню відпустку?
Ми поїдемо у Батумі. Це дуже несподівано, але в нас є своя зірка, це Саакашвілі. І він багато розповідав нам про Батумі,
Вам путівник по Батумі склав Михайло Саакашвілі, губернатор Одеської області. Що радив?
що це Лас-Вегас і т.д. і т.п. І він так сказав, що поки там все ще добре, треба поїхати і подивитися.
Треба їхати і дивитися.
Да.